З давніх часів люди шанують пам'ять покійних, приносячи на могили квіти. Хтось живі, щойно зрізані, або ж штучні букети та віночки. Інші ж вважають за краще розбивати клумби з найкрасивіших багаторічників. Зараз у продажу можна зустріти масу варіантів букетів та вінків зі штучних квітів. Розмаїття кольорів та видів дивує. Ціна варіюється від 20 за гілочку і до 350-400 гривень за великі розлогі корзинки. Середня ж ціна 150-200 гривень, каже продавчиня Ганна.
Дуже гарні квіточки, абсолютно різноманітної ціни. Від 25 гривень веточка, корзиночки, віночки, 100 гривень, 120, 150, 200. Різноманітний смак, колір і ціна. Ось 25 гривень, весь перший ряд.
Люди охоче купують різноманітні композиції зі штучних квітів, так як вважають це гарним, довговічним і, не менш важливо, не потребуючим ніякого догляду. Віддаючи пам'ять померлим, гарною альтернативою штучним вінкам та квітам є живі рослини, розсаджені в гробничку. Тут варіацій багато, ціна 25-40 гривень, або об'ємні вазони з петунією чи віолою, вартість яких 150-250 гривень.
Фиалка садовая, мы говорим на нее виола, она же анютка, есть петунья, есть сальвия, есть алисиум, гвоздичка, ромашка, все цветы берут, все.
Які ціни в середньому?
От 30 до 40 гривен. Такая 150. Вот. Это виолка, ее тоже берут на кладбище. Хорошо высаживать, сейчас дождики идут, и ночи такие не жаркие, и солнца такого нету. Наоборот, корневая система лучше, ну как, лучше усваивается.
Зараз дуже багато різновиду віоли, дуже багато різнокольорові. Бархатцы можна посадити. Можно в виде живого букета вот посадить цинерария, очень хорошо будет смотреться. Живой букет. Однолеточка тоже вот такая вот, сурфиния тоже хорошо будет смотреться. Очень большой выбор. Приходите, выбирайте. 25 гривен виола, чернобривцы 25 гривен. Такие дамочки красавицы на гробничке по 250 гривен.
Можна висадити в ґрунт гробничок і цибулини короткорослого нарцису 100 гривень за 3 та 25 гривень за одну цибулину тюльпану.
У них період цвітіння дуже-дуже довгий. Якщо всі нарциси вже поцвітали, то це ще
Скільки вони ще будуть квітнути?
Ну, 2 неділі десь.
Ще 2 тижні. Тобто ще можна висадити в ґрунт, да?
Звісно.
Часто біля могил встановлюється спеціальна траурна ваза. Тоді принесені рослини можна ставити туди, а не класти на могилку. Такий бюджетний варіант – це щойно зрізані квіти з власної присадибної ділянки чи придбані за 20-25 гривень у господинь на місцевому ринку букети тюльпанів та нарцисів.
Село Биказа.
Ага, наші місцеві, да?
Да.
Краса. Ще скільки от часу вони будуть квітнути?
Ну, смотря який нарцис, це вже середній нарцис іде. Ну, це вже середній нарцис. А ще є поздні нарцизи.
Почем букетики?
Букетики по 20 гривень.
У вас такі гарні букети, це, мабуть, з вашого саду, городу?
Да, з нашого городу, я живу на Переможному. У мене на городі дуже багато квітів.
Угу. Як
Виношу і продаю. Делаю людям приятное.
приємне, да, яскраві такі квіточки. Яка ціна от середньому букету?
5 гривень.
5 гривень.
Да.
Така, скільки тут штучок?
11 штук.
А люди от приходять, беруть, якщо йдуть на кладовище, відвідують своїх родичів.
Конечно, конечно беруть. Люди беруть, люди довольні, що беруть гарні квіти.
Отож, вибір за вами, які квіти придбати на могилки своїх родичів. Та пам'ятайте, що пластик і папір, просякнутий парафіном, розкладаються дуже довго. Живі квіти потребують догляду та правильної посадки. Можливо, й не так важливо, з якими квітами ви прийдете до могил рідних людей на Великдень чи проводи. Головне пам'ятати про них повсякчас. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.